Є знижки на Цитрамон Дарниця десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Дефлю п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Третій президент України Віктор Ющенко вперше за тривалий час відвідав публічний захід з дружиною Катериною та поспілкувався з ЖВЛ. Подружжя завітало на допрем'єрний показ телевізійного фільму «Хазяїн два» на своїй землі з актором Богданом Бенюком у головних героях.
Я люблю Ющенка.
<laughs> Розбудова починаючи з нашого кордону. А наш кордон починається не, не тільки з прикордонного стовпа, а саме від кордону нашого мистецтва.
Поява на публіці, а тим паче перегляд фільму з дружиною для Віктора Андрійовича наразі рідкість.
Якось е, е, дуже жаль часу. Тому лізеш у ті теми у мережі, які тебе цікавлять, е, такі, що з ними краще спати. Але українська політика – це та тема, яку треба контролювати кожний день, зранку до вечора.
Віктор Ющенко не приховує, його сьогодні надихає спільний час з дітьми і онуками. Та найбільше сили він черпає навіть не в родині.
Без жодного пафосу кажу, ми, ми переживаємо сьогодні унікальний український час. Ми будемо святкувати великий день перемоги. Почнеться майбутній е, наш величавий історичний е, відрізок часу, відрізок української держави і нації.
Зійшлись одразу. Співак Міша Крупін поділився із ЖВЛ новинами про особисте життя та показався на публіці зі своєю новою коханою.
Моя дівчина тут, ну, ми давно не бачились, але вона все ще моя дівчина. А познайомились, ну, от на такому закладі. <laughs> От в такому, так, це був івент такий. Ну, ми так зійшлись одразу.
Як звати нову кохану, Крупін поки що тримає в секреті. Єдине зауважив, що вона творча і розуміє специфіку його роботи.
Моя бабушка каже, хто, хто ця сумасшедша. Мало часу насправді. Ну, якщо людина а, тебе розуміє, якщо багато справ, у неї, і в мене так багато справ. Тому насправді на побачення дуже мало часу лишається. Ну, зараз виходить, що так, от раз на місяць і бачимось.
Тож закохані підлаштовують побачення під життя Міші на два міста. Більшість часу співак проводить в Харкові та деколи приїздить до коханої в Київ.
В мене там зараз студія, в мене нові музиканти. Закінчую великий свій альбом. Він буде виходити у двох частинах. Ну, має у листопаді вже вийти. Над піснями працював десь, мабуть, рік. Про, про життя. От все, що навколо мене.
Нагадаємо, Крупін був двічі одружений, з його слів, має трьох дітей. Та публіці розповідає лише про двадцятиоднорічного сина Давида. Відомо, що наразі він служить в ізраїльській армії і в майбутньому хоче пов'язати своє життя з військовою справою. Роботою живе і Марина Боржемська. Відома фітнес-тренерка вже й забула, коли востаннє ходила на побачення, про що щиро зізналася на камеру Ж В Л.
Боже, коли востаннє, я не пам'ятаю, <laughs> чесно. Наразі досить складно з кимось познайомитись. Не зустрілася та людина, ну, якій я підійду, яка мені підійде, і з якою в нас будуть спільні інтереси.
Окрім спільних захоплень, Марина виділила для себе кілька пунктів для майбутнього коханого.
Любить е, своїх батьків, поважає, поважає жінок, поважає навколишній світ. Мені подобаються розумні чоловіки.
Марина впевнена, що зустріне саме таку людину, а поки ж роботу поєднує з материнством.
Мама, ми тебе любимо, і мама, ми тобі вдячні за те, що ти працюєш двадцять чотири на сім. Ми готові тебе ділити, але ми хочемо бачити твої сяючі очі, які палають і які такі, також нам дають потужну силу всередині себе.
Та декілька разів на тиждень Марина відкладає усі справи.
З Олівією в нас декілька разів на тиждень, коли в неї вільний вечір, ми з нею прогулюємося. Ми ходимо, гуляємо, говоримо. З Робертом ми готуємо вечері разом. Він з маличку, мені здається, з років п'яти він вже готував такі прості страви. А зараз він вже готує такі складні, прям складні, навіть я їх не можу втілити у реальність.
Нагадаймо, Марина Боржемська після розлучення з чоловіком В'ячеславом Узілковим самостійно виховує двох дітей – п'ятнадцятирічного сина Роберта та дванадцятирічну доньку Олівію. Кардинально змінила образ. Клавдія Петрівна, справжнє ім'я якої Соломія Опришко, приголомшила фанів під час свого сольного концерту на Малій Батьківщині у селі Новий Яр, що в Яворівському районі Львівської області. Зірка з білявки перетворилася у брюнетку і постала перед глядачем в ультракороткій чорній перуці. Хоч виконавиця в Києві наважилася на концерті показати своє обличчя, на рідній Львівщині обличчя прикривала масивними окулярами. Та відзначилась артистка не тільки зовнішнім виглядом. Вона публічно висміяла Пі Діді, замінивши кілька рядків у пісні «Барон».
Ми зробимо шоу, як у Підіді, наша любов. Це космічний Юпітер,
А от кульмінацією концерту став виступ Клавдії Петрівни з Ості у супроводі хору з тисяч голосів присутніх.
Кохай мене, не мовчи, все буде добре, тільки дам край, вітер не лякай мене, не лякай.
До слова, це був третій і останній виступ Клавдії Петрівни у дві тисячі двадцять четвертому році.